Добрый день! Продолжаем снимать и показывать, э, как мы форсируем двигатель э, ИЖ сорок девять для установления рекорда скорости. Э, здесь мы в прошлом видео варили его, уши фрезер-, э, варили уши, фрезеровали площадку. Вот. А сейчас э, мы покажем, как развертка э, под окна впускные, выпускные, перепускные э, реализованы, материализуется.
Матеріалізується.
Сейчас Назар Петрович подхватывает и рассказывает более приближенно к железу. Прошу.
Так. Вчора у нас був день високохудожнього вандалізму. Ми взяли циліндр від Планета три, взяли молотки, зубила, ножовку. Але перед тим був експеримент е- підтвердити міф, чи можна, нагрівши циліндр, вибити з нього е- гільзу. Не можна. Міф зруйновано. В гільзі є проточки, дві тут і дві в нижній частині, які, в які заливається алюміній. Тобто спочатку витачують гільзу, а потім її заливають алюмінієм, так що якщо у вас буде бажання перегільзувати мотор, то прийдеться стачувати гільзу і е, другу гільзу в неї запресовувати вже на температуру. Ну, в процесі от в неї навіть куски юбки відламалися. В даному випадку е, ціль нашої роботи була яка? Е, добути продувочні канали е, в, цілис, в цілісності, щоб ми змогли їх пересадити на...
И интегрировать в цилиндр ИЖ сорок девять э, планетовские, э, кажется, третьей планеты цилиндр.
От, да, вроді би тройка.
Что это такое вроде?
От в такому форматі. Продувочні, в принципі, досить прогресивні, зроблені за правильними е, радіусами і значно ширші, дають більшу, кращу, ефективнішу продувку.
Назара, покажи на сорок девятом, э, минусы сорок девятой продувки. Почему мы вышли от нее, почему от нее избавляемся, потому что она нам
Мінуси. Мінуси сорок дев'ятої продувки. Дуже мале січення. Е, от, буквально
факовый палец максимум пролазит.
факовий не пролазить.
Фак-, факовый не пролазит, ребят, <laughs> это даже факовый безымянный, да, да, про, да.
<laughs> Тільки безім'янний, як, як на цю, як на одруження. І е, в неї йдуть фактично під прямим углом, е, йде прямо засверлена і чуть-чуть під кутом засверлена е, отвір, який потім закривається заглушкою.
Засверливание, да, было?
Тобто у нас немає оцієї е, плавності поворота суміші, відповідно, у нас є аеродинамічні гальмування.
Угу. Плавности.
В даному випадку тут і всередині йде така радіус дуга, і е, по зовнішньому цей язик, да, він...
Угу. Радиус, два радиуса. Язычком этим тоже мы закручиваем правильно, правильно движение.
Ну, вони ще будуть допрацьовуватися, і знову ж таки ми добуваємо деякі недоліки обробки наших виробників. От зараз наочно видно, що
Смотрите, канал левый и правый отличается. Вот с одного цилиндра, смотрите, здесь он такой более прямоугольный, продолговатый, здесь ближе к кругу.
да, відрізняється. При, причому при всьому форма, в принципі, ще куди не йшло. Но то, що в них січення різне, це при, при, спричиняє неправильне перемішування суміші в...
Не, ну да, не, неравномерно. Получается, лево справа будет разно немножечко.
Так. Вони переборюють одна одну, виходить, і в нас неправильна робота мотора виходить. Но ми це все устранимо, ми ці язички попідгинаємо правильно, відшліфуємо їх до потрібної шероховатості, щоб вони адекватно працювали.
Назар, нужно полировать перепускные окна?
Перепускні окна потрібно шліфувати до шероховатості приблизно чотирьохсотої наждачки. Для того, щоб там створювалися мікрозавихрення, які не дають е, конденсуватися каплям е, палива на стінках.
Угу. Угу.
Якщо конденсуються каплі палива, вони стікають вниз, відповідно, у вас суміш обідняється і, і неефективна.
Карбюрирование, то, что мы карбюри...
Вона зворотнє карбюрування робить.
карбюрирование, да.
Типу, от, е, це туман, він починає осідати.
Где карбюрирование?
Тому залишають, от в принципі, в даному випадку правильно, у нас є отака гладка, але не ідеально блискуча поверхня.
То есть полировать не нужно, нужно шлифовать до четырехсотого.
Да, шліфувати приблизно до чотирьохсот. Точно, точно цифру шероховатості я не скажу. Полірувати ідеально до дзеркала, до блеска, потрібно днище поршня, е, головку циліндра і випускні е, канали. Тоді е, це дає ліпшу температурну теплоотдачу, але й не дає перегріва. Тому що якщо вона буде там шероховата, вона буде забагато на себе брати, будуть осідати якісь ці, осідати нагар, і е, вона буде перегріватися за рахунок того, що на ній буде горіти якісь рештки. А якщо вони будуть ідеально відполіровані, то все буде гарно і легко вилітати. Особливо при використанні синтетичного масла у вас просто буквально такий липкий нальотець лишається, і його навіть просто елементарно бензинчиком чи розчинником змивається, у вас знов чиста, гарна, блискуча полірована поверхня.
Угу, угу. То есть вот это э, ты вырезал шахты, да? И ты шахты будешь интегрировать.
Так, я вирізав ще.
Давай я расскажу, как я понимаю. Потом ты эти шахты будешь интегрировать в сорок девятый э, цилиндр.
Угу.
Видите, мы наварили. Я раз расскажу, что я понимаю, потом ты ставишь свои пять копеек. Э, наварили пластины. Для того, чтобы поехать к фрезеровщику, мы пойдем в среду к фрезеровщику. Выфрезеруем размер шахты и будем шахту интегрировать в сорок девятый.
Так.
Вот, в принципе, зачем мы.
Шпильками. Я ще не зрізав, в принципі, так думаю, що треба буде зрізати її і, ну, цей от радіус знімати, робити її майже прямою, але то вже буде по факту. Я скоріше схиляюсь до того, що ми сфрезеруємо тунель, Під розмір більший, ніж, ну, менший, ніж, ніж оця от алюмінієва балумба, а потім вже її будемо підганяти. Ну, ясне діло, що тунель буде.
Ну, даже на глаз видно, что ты, ты не, не, не собачишь ее, да.
Так, її всобачити буде дуже тяжко, тому що тут наружні стінки малого, малої ширини, відповідно, нам тут алюмінія треба буде лишити мізер.
Да, да.
Але цей мізер нам все рівно треба, по-перше, для герметичності, а по-друге, для того, щоб оця от внутрішня, внутрішній радіус добре тримався. І на доказ того, що полірування дуже позитивно сказується на робочих поверхнях, це цілком робоча головка.
Да.
Вона працювала, працювала скільки?
Это Спартач.
Да, на, на спортачу ми кілометрів десять десь на ній проїхали. Проїхали, і ще на стенді ми її крутили, вертіли.
Это сто тридцать один километр в час. На этой головке мы уже получили сто тридцать один километр в час на сорок девятом.
Да. Да, да, да. Причому навіть от по ній видно, якщо, ну, не знаю, як її треба дивитися, як смесь, от вона, напрямок такі полосочки, напрямок руху смесі, да.
Стекает.
От вона йде від тильної сторони вперед. Тут ззаду вона чистіша, а тут вона більш темна, тому що воно от загорання йде от від свічки, навіть навколо свічки видно темно, як вона загорається.
Ага. Угу.
І оце от за рахунок правильно рівномірної продувки, з продувочних вікон смесь попадає під задню стінку, завертається вверх.
Угу.
І тут, коли вона циркулює, вона паралельно виганяє вигорівшу смесь, і отут, коли вже зжала, вона загорається і видавлює, відповідно, вже відгорівші гази попадають на виход. От так от. Але гужона нам знов висрало благополучно. Він викрутився разом зі свічкою. На превеликий жаль.
Ну, что будем делать?
Наново гужонити, просто ми його без фіксатора поставили. Ну, тобто футорку поставили без гужона, а тепер треба буде просто понадіялись на фіксатор різьби.
И, да, дорогой, да.
Дорогий, чи там французький, чи що.
Не, ну, надо и то, и другое. И механика, и, и химией крепить.
М-да. Правда, різьби тут уже лишилося.
А то, ну, то надо было сразу делать правильно. Мы думаем, что купили что-то, нечто герметичное, охеренное, и оно хрен держит. Лучше и механика, и это самое. Чтобы мне потом не пере...
Так що, от такі у нас перспектива на, <laughs> на наступний світлий ясний день і комуністичне майбутнє.
Так, ну все, ребята, спасибо, вы увидели. И дальше покажем, как мы интегрировали эти продувочные каналы. Спасибо.